Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Вашій увагі сьогодні місячний посівний календар на квітень місяць. Що слідує відмітити, так тут вказані дні подекадно. От. І так, перша декада з 1 по 7 квітня. <clears throat> Сприятливі дні для роботи з рослинами: перше, друге, третє, четверте, п'яте. От. 6 та 7 несприятливі дні для посіву та посадки будь-яких культур. Можна обробляти санітарну обрізку дерев та чагарників, обробку від шкідників та хвороб. Небажаний полив та підживлення. От. Що нам пропонує друга декада квітня? Тут 13-го в неділю рекомендується утриматись від будь-яких робіт на ділянці. Всі остальні дні можна посів та посадка однорічних, кучерявих, поділ та пересадка багаторічних квітів, полів, <clears throat> значить, з 11 12 посадка картопля, квітів, кучерявих рослин. От. 14-15 замочування насіння, посів та посадка салатів, редиски, моркви, буряків, капусти. От, висадка ранньої картоплі, цибулі сіянки, полив та підживлення органічними добривами, оприскування від шкідників, небажані обрізка, пересадка, поділ кущів. Третя декада. Да. Ну, в третій декаді несприятливі дні 21 та 22 квітня. От. Всі остальні дні можна працювати з рослинами, от, садити, перекопувати, розпушувати, проріджувати, пасинкувати, обробляти від шкідників та хвороб. От, ну, от, 16, 17, 18 небажані полив та обрізка. Да. 19, 20 тут Посадка картоплі, от, корнеплодів, морква, буряк, редиска, петрушка, цибулинних рослин, органічне підживлення, обробка від шкідників та хвороб. Я вже говорив, 21-22 несприятливі дні. Да. 23-го посів та пересадка гарбузових, пасльонових, висадка розсади, посів квітів, небажані обробки від шкідників та хвороб, заливати та надто підживлювати рослини. Ну і остання декада квітня. <clears throat> Значить, <clears throat> несприятливі дні це 27-го, де рекомендується утримати від будь-яких робіт на ділянці. <clears throat> От. Всі остальні дні 20 декади можна займатися значить, посадками картоплі, цибулі, посів зелені, от, посадка багаторічних дерев, чагарників, стрижки газону. Так що, друзі, хто <laughs> вірить місячному посівному календарю, можете пересвідчитись на своєму досвіді. Так що, друзі, користуйтесь календарем. Інколи в які-то дні, як указано, потрібно дати відпочинок і собі, і рослинам. А на цьому закінчую своє включення. Бажаю всім мирного неба і, як кажеться, на все добре і до нових зустрічей.